Друзі, всім привіт! Сьогодні вівторок. Вирішив записати вам звичайну зміну. Зараз без 7 хвилин, п'ята ранку. Я купив підсвітку в машину, ось таку, щоб у темний період часу можна було з вами спілкуватись та знімати live режим, скажімо так. Так, що по роботі? В мене вже є три предзамовлення. Одна 5:30 з машиностроїтельної на ЖД по уклону, там 250 гривень. Воно буде швидке, там 10 хвилин. І два предзамовлення по Uber. <clears throat> Одне з Оболоні на 6 ранку. І друге на 7:30 з Щусєва на Верховину. По Uber файні предзамовлення. Тому ми будемо зараз намагатися щось з ЖД зловити тут по місцю, поближче до мого предзамовлення першого по уклону на 5:30, зробити ще замовлення. І потім це предзамовлення на ЖД і звідти на Оболонь швидесенько. І гадаю, з Оболоні я буду десь 6:20, ну 6:30 нехай ЖД. І в мене буде ще година до наступного предзамовлення по Uber. І ще щось по Uber, а можливо по уклону зробимо. Подивимось, як воно буде йти. Буду вам розповідати. А також хочу вам розповісти, вранці зараз поснідав і зайшов, мені попалася контекстна реклама Брокарда. І в Брокарді зараз дуже файні знижки 40%. І я замовив собі два парфуми з великою знижкою. Дуже задоволений. Отже, не встигли почати робочий день, а вже мінус. Ну, нічого страшного. Будемо сьогодні відпрацьовувати, скажімо так. Отже, друзі, на зв'язку буду вам розповідати, як буде проходити мій робочий день сьогодні. Сьогодні останній день, в мене промоакція від Уклона. З 6 ранку до 10 вечора робиш 10 замовлень під повну комісію, потім комісія 5%.
Отже, будемо старатися працювати сьогодні якомога більше. І подивимося, що в мене вийде. Дуже хотілося б 4, але 4 у вівторок буде, напевно, тяжко. Давайте так, друзі. Вівторок 3 мінімум, 3,5 норм. І якщо вийде в мене сьогодні зробити 4, буде дуже-дуже файно. Ну, подивимось, як буде фартити з замовленнями сьогодні. На зв'язку. Ну що ж, друзі, такий собі початок. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Взяв я замовлення з ЖД, виконав його. Подався на предзамовлення по уклону, також його швидко виконав. Приїхав на Оболонь на предзамовлення по Uber. І сталося те, що по Uber по предзамовленню буває дуже рідко. Ніхто не з'явився. 300, там, 310, 313 моїх була поїздка на ЖД. Я прочекав, скільки потрібно, щоб відмінити, набрав пасажира, пасажир не відповів. Ну, відміна 185 моїх. І одразу взяв з ефіра, з Оболоні, по уклончику. А, отже, зараз вже 6:10, а з 6 в мене по уклончику промо-акція починається. І мені потрібно якомога швидше зробити 10 замовлень, щоб була комісія 5%. І взяв по уклончику замовлення, там стандарт 207, 210 там за 10 на ЖД. Але, можливо, з ЖД ще щось одразу в льот вдасться взяти. Бо наступне предзамовлення в нас по Uber на 7:30. З район, ну, Щусєва там. Отже, нічого страшного, не будемо засмучуватись, працюємо. Я дуже філософськи останнім часом до всього підходжу. Ніяких там суперпланів я собі по касам не ставлю. Скільки буде, стільки буде. Скільки вдасться, стільки вдасться. Вийшов працювати, працюєш, вже добре, вже не мінус, вже якась копійчина буде зароблена. Плюс-мінус 100 туди, 100 сюди, це можна пережити. Це не суть важливо так.
Ось. До речі, Брокард — це не реклама. <laughs> На жаль. На жаль, на жаль. І ще, що дуже удобно, я встановив додаток, і якщо замовляєш через додаток, також можна її оплатити одразу через додаток, то доставка двері-двері додому по адресі безкоштовна. Дуже, дуже, дуже удобно. Не треба витрачати свій час, щоб заїжджати в магазин. Ну що ж, друзі, ось і закінчилася перша зміна. 10:30. І все пішло не по плану. Дуже багато холостого пробігу було. На друге предзамовлення я не встиг. Отже, пробіг за першу зміну зараз додому, ну, 150 кілометрів, дуже багато. Ну, як є. Але ж, не дивлячись на те, що все було якось наперекосяк, на 10:30 200 касу ми закрили. Для вівторка, я гадаю, дуже-дуже файно. І що ще дуже важливо, що я після 6 ранку зробив по уклону 10 замовлень. Закінчив 10 біля дому. Ну, неподалік. І все, я тепер в великому бізнесі. Кінець бідного життя. Ми починаємо працювати кожне наступне замовлення по уклону під 5% комісії. Рахуйте, майже без комісії. Клас, клас. І оскільки такий добрий ранок, старт, то я гадаю, що сьогодні до 10 години вечора, ну, зараз я їду на перерву, передохнуть, гадаю, 11, 12, час, 2. Ну, або у другій, або у третій поїдемо на другу зміну. Ще ввечері мені потрібно буде по своїм справам годинку десь, мінус праця буде. І працювати будемо до 10-ї. Вчора, до речі, в понеділок я закрив 4 тисячі. Мені це вдалося.
Будемо сподіватися, що і сьогодні вдасться. Але ж я почав з четвертої. Да, понеділок був дуже гарний. Отже, якось так, друзі. Зараз перерва. Пробіг 150 на 200. І до зустрічі через декілька секунд вже на початку другої зміни.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on.
Ну що, друзі, 3:30 і починаємо другу зміну. І я під 5% по уклону. І одразу спіймав замовлення з КПІ. Поїдемо на River Mall 254 за 13. Подаємось, і задача 1900 зробити. Ну, умовно, 2000 з комісією. От 250 вже буде. Залишиться 1750. Будемо працювати до півдесятої, десятої, ну, поки промо-акція є. І ще мені потрібно буде десь годинка часу по своїм справам. Попозже. Працюємо на зв'язку. Ну що ж, друзі, ось так <clears throat> швидко минула друга зміна. Початок та кінець. Ну, не було можливості знімати.
Замовлення за замовленням майже. Ну, нічого страшного. Отже, підсумки вівторка. Ввечері другу зміну я зараз 9 година, 9:05. Попрацював я ввечері 4 години, вранці 5,5, 9,5 годин загалом. Начебто і небагато, і з перервою, але щось так втома присутня, дає о собі знати. Ну, вночі я спав 5 годин і годину-півтори в день. Ну і, ну да, пішов другий тиждень в такому ритмі. А я планую, зараз 5 листопада, я планую такий ритм по 1 січня включно. Ще 7 тижнів треба так протриматись, не рахуючи цей. Майже 8. Да, складно буде, але подивимось. І отже, що в мене вийшло? Пробіг. Працював 9,5 годин. Пробіг буде космічний. Ух. Навіть дивитися. 285 кілометрів. Жесть. І каса в мене, ну, 3900, там 10, 15, щось таке, там 20. Так, в мене є ще година часу під 5%, але останнє замовлення мене привело майже додому. Так вийшло випадково. Я їхав з Берестейки до КПІ по прямій, там, включив ефір, якусь мінімалку на 90-100 гривень взяти там 1,5 кілометри, щоб добити вже касу так, 4 іменно. Ну нічого не було, як назло, дальніки одні. Ну, думаю, ну блін, ну рипатися зараз кудись, туди-сюди, а хочеться відпочити, воно того вже не варте. Я гадаю, ви мені пробачите 80 гривень. Ми округлимо до 4000.
Норм, вівторок. Понеділок у мене вчора вийшов 10 годин, четвірка. Ну і зараз рахуємо там, нехай там 10 годин четвірка. Но це благодаря промці уклона під 5% вечір, що вчора, що сьогодні я катав. Щось воно, да, чуть-чуть дає. Ну, так було б десь, напевно, 3,5, десь так, я гадаю. <clears throat> Отже, друзі, якось так. На цьому тижні ще буде відео, зніму вам ще зміну, в який день подивимось, подумаємо, можливо, четвер, ну, ще не вирішив. Отже, друзі, ще раз дуже вас прошу, підпишитесь, поставте лайк, комент. До Нового року залишилось 2 місяці. Друзі, давайте зробимо мені подарунок на Новий рік 1000 підписчиків, щоб нас стало 1000. Все залежить тільки від вас. Вам це зробити легко, мені буде дуже приємно. Ні гвоздя, ні жезла.